У бою під Ямполем загинули семеро військових. Усі вони із двадцять четвертої окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ», що дислокується в Яворові. Їхні імена вже оприлюднили обласні урядники. Звістка про смерть вояків застала їхніх родичів під час пікетування військової частини з вимогою ротації. Страшна новина змусила жінок вийти на дорогу і перекрити міжнародну трасу. Наталка Волосацька з нами на прямому зв'язку. Вона стежить за подіями. Які у вас останні новини? Наталю?
Соломія, зараз ми неподалік українсько-польського кордону. Тут, у селі Наконечне, дружини та матері солдатів перекрили міжнародну трасу. Вони вимагають, аби їхніх синів та чоловіків, які уже майже чотири місяці служать у зоні АТО, нарешті змінили.
Нехай повернуть нам їх хоча б на відпочинок, тому що люди з березня з місяця, вони не можуть, вони не спроможні воювати. Нехай зроблять ротацію. Ну як більше немає частин, немає більше військових. Я відпочину, піде мама, відпочине мама, піду я. Буду стояти до останнього, бо я хочу свого чоловіка бачити живого, в нього діти маленькі.
Вранці кілька десятків жінок прийшли під військову частину з вимогою про ротацію, натомість почули страшну звістку. Семеро військовослужбовців загинули, троє поранених. Вчора поблизу Ямполю на Донбасі розвідувальна рота в складі семи людей поверталась із завдання на базу. За вісім кілометрів від бази їхній Б Т Р розстріляли терористи, найімовірніше з протитанкового комплексу. П'ятеро військових, які були зовні Б Т Р, загинули на місці, двоє, які були усередині, там згоріли живцем. Їхні тіла досі не можуть дістати, бо згорілий ущент Б Т Р знаходиться у щільному кільці терористів. Про перебіг цього бою нам розповів заступник командира військової частини.
Когда они попали под обстрел, им пришла допомога, их смогли эвакуировать. Вот, и благодаря этому удалось избежать інших жертв. Вот. Допомога пришла, но они попали под обстрел первые и приняли на себя весь удар.
Усі загиблі розвідники, двоє офіцерів і п'ятеро контрактників. Серед них є дуже юні хлопці, яким по двадцять і дев'ятнадцять років. Загинув і їхній командир. Без батька залишилося п'ятеро, без батьків залишилося п'ятеро дітей.
Постійно діти питають, коли буде тато. На що ні я, ні мій чоловік відповісти не можемо. У мене є двоє маленьких дітей, шість і чотири рочки.
Я так само чекала ті списки. Так само. Ніхто не знає, що тут таке вечором лягати спати і чекати, чи рано тобі подзвонить чоловік, чи ні.
За інформацією, яка нам надходить зі Сходу, бої під Ямполем тривають. Люди натомість розходитися не збираються, бо про ротацію їхніх рідних ніхто їм про це нічого не каже і не обіцяє. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталя Волосацька розповіла про те, що звістка про смерть вояків застала їхніх рідних під час пікетування військової частини з вимогою ротації.